Подорожуйте, особливо якщо вам зараз від 20 до 30 років. Подорожуйте куди тільки можете. Це не означає купувати одразу квитки за кордон, хоча це теж круто, чи купувати квитки на якісь курорти. Ні, ви можете просто взяти квиток до найближчого села біля вашого міста, в вашій області, поїхати туди, подорожуйте туди, де ви будете виходити за межі звичного. Найкраще будуть працювати подорожі, в яких стається щось незаплановане, в яких ви відкриваєте ті частини себе, про які раніше навіть не думали, що вони у вас існують. Якщо ви звикли все планувати, точно подорожуйте. Бо подорож – це фактично сам рух, неважливо, куди вона відбувається. Це не має бути fancy місто чи закордонний курорт. Найкраще, якщо ви будете подорожувати туди, де ви будете виходити за межі свого звичного, де ви будете збирати їжу самостійно, готувати собі сніданки, багато ходити пішки, знайомитись з місцевими, плавати, збирати гриби, де ви будете працювати фізично, де ви будете відпочивати від постійного шуму і відкривати нове.